Айа, скажи, будь ласка, коли трансформація, ще пити таблетки, чи вже все само воно <laughs> трансформується в світлі? Сонечки, ви собі уявляєте, щоб повністю все у вас уже все трансформувало в світі, щоб ваша душа стала знову така чиста, як сам Бог, то ви вже не будете жити на землі. Ви вже возноситесь. Такої людини немає на землі, в тому числі і ми. І навіть я так само. Тому що я ще є в цій реальності, в різних реальностях. Так, я живу в перевазі світла, але все одно ще є кармічна моя частинка, через яку я трансформуюсь і переходжу в світло. Мої любі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що глибина душі людської і її ілюзій дуже-дуже висока. Кожної клітиночки, навіть не уявляєте, яка глибина. Дуже багато людей пішли з цього світу в божественній волі по причині того, що відмовлялись і від лікарів, відмовлялись від таблеток, від е, того, що є в їх всесвіті. Тому що наш всесвіт, наша реальність відображає нас. Тобто, якщо ми маємо в нашому всесвіті, ви маєте ще таблетки, лікарні, тобто тільки ці ще методи, які ви самі формуєте, між іншим, тому що ніхто, крім вас, вашу реальність не формує. Якщо ще це є, то значить це тільки те, що ви можете поки що створити, як, скажімо так, якісь засоби для своїх ось якихось трансформацій. Коли ви, звичайно, піднімаєтесь до Бога, ці засоби, так само лікарні, вони змінюються, стають інакшими, більш сучасними і так далі. Ви піднімаєтесь над систему, це інакше. Звичайно, хімія, все, що неприродні, всі таблетки, це дуже низька енергія, це зрозуміло. Але ні одна людина в цьому світі не є і не може бути чистим світлом настільки, щоб все прям, вона коли вже це зробить, вона просто возноситься. Оце треба зрозуміти. Тому під час трансформацій у людей вони бувають різні. Кому хтось навіть попадає там на оперативне втручання, бо не, не може переварити енергію свою, не вистачає світла. Це саме таке вже одне з важких. Але це теж трансформація. Хтось п'є таблетки ті самі, хтось п'є там, ну, різні гормони і так далі. Але все одно людина піднімається до Бога, це так само, це є так, мої любі. Тому що є якась частина світла в людини, яка вже йде до Бога, а є якась частина, яка ще потребує от таких низьких якихось засобів. Звичайно, ми йдемо більше до природних засобів, але в кожного своя реальність, це треба розуміти.